Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там купила. І починаю я з намиста. На такі намиста я завжди звертаю увагу. Ну, по-перше, це вінтажне намисто, і це мене цікавить. По-друге, мені подобаються намиста вінтажні з різних матеріалів. Але коли я бачу скляні намистини, і це саме старе скло, ну, то я, знаєте, в більшості <laughs> випадків думаю, що мені це потрібне. І оце намисто, яке зберіглося повністю, це п'ять ниток, я вважаю так, багаторядове намисто. Ось його застібка. Мені здається, що це якісь сімдесяті роки. І що приємно, збереглися всі п'ять ниток. І ось звертаю увагу, як вони закріплені біля застібки. Бачите, тут край нитки оброблено таким металевим дротом, щоб нитка не стерлася швидко, бо на металевій частині застібки вона закріплена. І це все зберіглося в первісному стані. І тут нитка, і вузлики між намистинами. Так що отаке намисто. Знаєте, приємно, що воно збереглося в первісному стані, і тому це, ну, як гарний екземпляр колекції, бо це вже історія. Зараз так не роблять. А по-друге, це намисто можна носити сьогодні і відчувати себе такою сучасною жінкою. Бо, знаєте, не всі вінтажні намиста в наш час виглядають нормально. Іноді виглядають трошки, знаєте, так, старомодно. Це, я вважаю, і для колекції екземпляр дуже гарний, і можна його носити. В тій же кольоровій гамі і брошка, яку я купила. Знаєте, так от хочеться їх поєднати, але це буде занадто і намисто, п'ять ниток і така досить велика брошка. Ні. Ця брошка мені так от сподобалась за дизайном. Дуже мені сподобалося, бачите, тут такі переходи, бо є колір жовтий холодний, жовтий теплий і такий ще третій варіант, середній між ними. А якість кристалів, бачите, яка, як вона сяє. І ось такий вона має зворотній бік. Ви знаєте, не можу бути впевнена, що ця брошка вінтажна. Так, Може, вона і зроблена не так вже й давно, але якість дуже гарна. Ніякого маркування тут немає. І знаєте, як дивилася на неї, мені здавалося, що я щось подібне бачила у якоїсь гарної марки. Але зараз не пам'ятаю, де саме. Якщо зроблена копія з якоїсь гарної старої брошки, то копія досить вдала, акуратна. А ось ця брошка — це точно вінтаж. Мені подобаються такі брошки. Робили їх десь в шістдесятих, сімдесятих роках. Це, як бачите, все зібрано з намистин, які посаджені на піни. Тут два типи намистин – чорний і червоний. І червоні мають навіть трошки покриття А Б. Дуже ефектна брошка, не тільки за тим, як вона зроблена, ну таким за дизайном своїм, але і за розмірами. Знаєте, скільки вона має? Ось так. дванадцять сантиметрів. От таку брошку е, на декольте, знаєте, це буде бомба <laughs> справжня. Покажу її зворотній бік. Мені здається, що це чехословацькі брошки от того періоду шістдесятих, сімдесятих років. Такий вінтаж. І хоч у мене є кілька так, таких подібних брошок, каскадних, але це сама велика. І ще одна брошка в тій же гамі, червоно-чорній, але зовсім інша. Вона маленька, по-перше, всього так десь чотири сантиметри. По-друге, вона така не стільки ефектна, скільки, ну, приємна, така симпатична. Пінгвін в такому капелюшку Санта-Клауса. І я вважаю, що брошка ця тематична, пов'язана вона з святами, з Різдвом, з Новим роком. І ще подумала, ось завершилися свята і викидають ті речі, які вже не потрібні. Ну, як ялинку новорічну <laughs> на смітник, так і брошки, і все інше. Ну, а мені вона дуже сподобалася, я вирішила її купити. І коли подивилися її зворотній бік, знаєте, так, може вона і така не дуже стара. Роздивилися тут, нібито так закрили. От бачите, така нібито площинка. Іноді це роблять, коли роблять копію з якоїсь відомої фірми, Ну і щоб не було там логотипа, його так замазують трошки. Не знаю, може це і справді з копій, якась копія з відомої фірми. Ну, але зроблено дуже гарно. Дуже гарна емаль, і чорна, і біла, і тут червона на капелюшку. Кристали всі на своїх місцях. Ну, вирішила купити. А ще купила таку каблучку, яка виготовлена майстрами в іспанському місті Толедо. Це дамаскінадо, таке мистецтво, такий тип гравіювання, коли тонка, тонка нитка чи тонка пластинка золота, вона наноситься на метал. І таке враження, нібито тут багато золота. Золото тут в якихось мікронах. Ну, але ж це ручна робота. Звертаю увагу, що вставка в каблучці закріплена, бачите, тут лапками. Тож майстер виробляє спочатку ці невеличкі вставки, а потім їх вже вставляють в основу. Основа робиться із якогось не дуже дорогоцінного матеріалу. Ну і тут воно в досить гарному стані, воно безрозмірне, можна його розтягнути, якщо потрібно зробити трошки більше. Ну і якось у мене є брошки, є кулони, а каблучки не було. Вирішила купити. Чи вона вінтажна, я не знаю, тому що майстриці в Толедо працюють століттями в цій техніці, і з цими, з цим дизайном, і все. Ну, але вважаю, що не дуже вона стара, може і немає вінтажного віку, але гарна тонка робота. А ще купила отаку брошку, яка, знаєте, дивишся на неї, розумієш, що це якась така дуже гарна прикраса. Навіть є думки, а може це каміння, це мінерали якісь натуральні. Ні, це скло. Але скло дуже-дуже якісне, тому що ці пелюстки зелені, вони не мають амальгами. Тож сяють вони, ну, нібито якесь гарне каміння. Гранування тут ручне, це не пресоване скло. Оці маленькі пелюстки бускового кольору – це емаль. Ну, теж, знаєте, така робота індивідуальна. І вважаю, що брошка має вік.
Дивіться, тут дві частини. Одна частина з зеленими пелюстками, а друга з цими бусковими. І вони закріплені так, що навіть <laughs> вільно рухається. Але це не означає, що вона може загубитися. Ні, так от воно закріплене. Тож багато ручної роботи, і гранування, і отак закріплено все. Т-образне кріплення, голки, може бути доказом її гарного віку. Ну, я б так сказала, що це перша половина двадцятого сторіччя, отак скажу. Мені б хотілося сказати, що це, наприклад, там початок двадцятого сторіччя, але більш я вважаю, що так, перша половина двадцятого сторіччя. І коли я її побачила, я навіть згадала, що у мене є подібні брошки, і чи варто брати ще одну. Але, знаєте, стара прикраса, гарна якість, вирішила взяти. І ось, дивіться, бачите, як вони схожі. Ну, майже копія, але ж трошки відрізняється кольором, розумієте? Жовтий і зелений. Тут зелені маленькі ці пелюстки, тут бускові. Цікаво, правда? І зворотній бік у них ось такий. Але у мене є ще одна брошка. Ось дивіться, от така. І вона нібито зроблена за тим зразком, але вона менша за розміром. І трошки відрізняється отут застібка, тут тромбон. Ну, тромбон почали ставити на брошки наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Я зараз спеціально подивилася <laughs> у джерелах, з тисяча вісімсот дев'яностих років почали тромбони ставити. Але розквіт саме цієї застібки приходиться на сорокові роки двадцятого сторіччя. Тож, отож я і вважаю, що це десь перша половина двадцятого сторіччя. Але цікаво, от дивіться, три брошки дуже схожі, але вони чимось відрізняються. Може, то мода була така. От шукаю, поки що не можу знайти ніякої інформації. Але три – це вже серія. А також купила отаку коралову гілочку. Мені подобаються корали, я завжди звертаю на них увагу. І якщо це можливо, я купую їх. У мене така вже невеличка колекція є. І особливо мені, мене цікавлять брошки. І це саме брошка.
Ось. Тут отака застібка, тромбон, і навіть отам на планці є маркування. Але маркування мені не знайоме. Там зображена, ну, нібито така зірка з хвостом. Ну, як комета, розумієте, так? І я не знаю, що це. Можливо, це проба срібла, бо ця металева частина схожа на срібло. Можливо, це маркування якоїсь фірми, яка виробляла такі брошки. Бо маркування майстра, ну, вважаю, що тут не така вже робота складна, яка потребує професіоналізму, щоб майстер ставив свої, своє маркування. Отож, може, фірма якась. Найбільш відомі прикраси, які в Європі є з коралів, вони їх виробляли в Південній Італії. І хочу нагадати, що Південна Італія, ну, певний час належала Іспанії, тому в Іспанії дуже популярні були прикраси з коралів, і тут багато їх саме з тих міст, які розташовані біля Неаполя. От всі знають Помпеї, які загинули, тому що був Везувій в сімдесят дев'ятому році. А дванадцять кілометрів від Помпеїв знаходиться таке містечко, яке називається Торре-дель-Греко. І це містечко теж постраждало тоді ж, коли Помпеї, саме від цього Везувія. І в цьому містечку Торре-дель-Греко спеціалізація майже всіх, хто там живе, це прикраси з коралів. І, можливо, це теж з цього містечка. Я дивилася в інтернеті, там фірми, раніше було багато фірм, зараз залишилося не так вже багато. Тому, знаєте, знайти маркування якоїсь фірми, яка виробляла ці прикраси десь всередині двадцятого сторіччя, важко. Я вважаю, що це саме середина двадцятого сторіччя, бо тут от така застібка тромбон. Брошка знаходиться не в ідеальному стані, тому що тут можна побачити, що відламалися два шматочка. Ну, але я вважаю, це не так важливо, тому що сама по собі гілочка збереглася. Я зараз покажу вам, як такий курйоз невеличкий. Колись на розвалі я знайшла ось такий відламок коралу з, <laughs> бачите, з гачком.
Тож е, була брошка, саме, ну, схожа на цю, як гілочка корала, але, ну, так була вона відламана. І теж я її взяла, я її купила, тому що мені все подобається, що з коралами є. Ну, а ця брошка ще, я хотіла саме знайти брошку чи кулон, отакий, як гілочка. Бо, знаєте, коли я вожу екскурсії по музеям, і саме по музею Прадо, то на багатьох портретах я бачу людей, і у них такі кулончики чи брошки саме з гілочкою. Бо в Іспанії вважається, що гілочка коралу такого типу, вона допомагає захистити себе від поганого ока, від злого ока, розумієте. Тож мені дуже хотілося таке знайти, і отак мені пощастило. Багато таких гілочок я бачу саме на портретах представників королевської сім'ї Іспанії. І знаєте, сьогодні на ринку я зустріла таку цікаву річ. Зараз вам покажу коротенький репортаж з нашого ринку.
Que le ha felicitado a usted el rey, usted se lo merece, que la felicite todos los años.
Що можна знайти на нашому ринку? Дивіться, навіть справжні поздоровлення від короля Іспанії, королеви, їх дітей. Що цікаво, от дивіться, тут фото, тут все, що потрібно, ну я кажу про офіційну частину, герб, все. Тут, не знаю, сам король чи, може, секретар це все писав, але підпис, бачите, Принципе де Астуріас. Підпис, коли він ще був принцем. І діти Леонор і Софія. А тут вже він король. Він король, і тут підпис Філіппе Рей і е, дочки підпис Леонор, принцеса де Астуріас і Софія Інфанта. І таких тут шість поздоровлень. Що цікаво, ніде немає е, ні імені, ні прізвища, тож можна купити, тримати у себе вдома і показувати гостям, і казати, що то мені прислав король, принц оці поздоровлення. Цікаво. І може хтось не погодиться зі мною, а для мене ця гілочка сьогодні найкраща знахідка, тож вважаю її шедевром.
День сьогодні був отакий. Не дуже багато у мене знахідок, але вважаю, що вам було цікаво. А що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.